Смерть обіймає найкращих м'якими і білими лапами. Мама, дивись, ти у вісні кров'ю з носа подушку заляпала. Мама у дзеркало тихо шепоче так. Синочка, синочка, рідний. Тільки вона може шкірою чути те, що там іншим не видно. Небо вмить стало залізним. Потім на нас раптом зверху упало. Нащо на нього вилізли? Чи вам землі видавалося мало? Вчора ти із крові й плоті, і вже сьогодні лиш номер. Мама, тут холодно. Що буде потім? Холод собачий, піднятий комір. Бога немає, мам! Як він мене забере? Страху немає. Це означає, що не існує смерті. Все було б добре, та нам всім під ноги з дерев цієї осені падали зверху тільки порожні конверти. О, не журися за тіло. Це лиш набір, шкіра та м'язи. Мапу щодня я малюю тобі, та тут немає дороговказів. Нас з пацанами багато. Іскра, мов вгору вогняний гейзер. В небо сьогодні погляньте із татом. Я поряд із Бетельгейзе. Я тихо жив, не користуючись попитом, був із емоцій м'яса. У аеропорті будь-хто стане роботом, і вже забув я своє ім'я сам. Мої суглоби шарніри, а замість крові мастило і пофіг. Вами сьогодні в прямому ефірі тут повечеряє Сергій Прокоф'єв. Ми тут зажаті, напевно, у найміцніші на світі лещата. Мам, ще не темно. Можна ми з хлопцями ще забіжимо на Хрещатик? Стукають разом із серцем підошви, діжка із квасом, каштани, пломбір. Мамо, мамусю, а можна я з пошти прямо в дитинство подзвоню тобі? Сумно і пусто. Так найчастіше. Серце моє має бути хоробрим. Станеш мангустом, коли у тиші навколо тебе чатують лиш кобри. Із злетних смуг наших відносить у Валгалу вогняним вихором. Плач Ярославни по всій країні, від Позняків і до Сихова. Ти пам'ятаєш, залізом просякло повітря у день той напилась земля. Звідки калюжиці? Хто їх тут витре? Сльози ржаві з'їдає імла. А я як щеня, що не люблять. На глибину залізло і не тоне. Ні, ми не роботи, ми живі люди. Нас півкраїни залізобетонних.